Так, доброго часу доби, шановні. І сьогодні на дисципліні інструментальні засоби візуального програмування продовжуємо працювати з Android Studio і будемо завершувати наш проєкт Devinfo. Розглянемо отримання інформації про батарею. Значить, ну, в мене воно ж підготовлено, і оскільки там є що пописати, я поясню на готовому прикладі. Так, давайте я тут підключу телефона. Так. Під'єднала його. Повідомлення. Так. Значить, і давайте розбиратися. Ну, <clears throat> для отримання інформації про батарею, ну, нам, звичайно, потрібно зробити Activity, котра буде відповідати нам саме за цю ділянку, за батарею. І як ми це робимо? Ну, просто робимо Activity пусту, беремо розмітку з будь-якої Activity, або CPU Activity, або RAM Activity, ну, неважливо, там все у нас же ж однаково. І потім починаємо, в принципі, просто використовувати це. Тому, значить, початок нашого коду, ну, буде таким самим. Тобто у нас є контекст, у нас є TextView, у нас є image button, значить, незмінна ось ця частина. У нас являється незмінна ось ця частина, там, де ми робимо прив'язку до наших віджитів, котрі створені. Значить, InfoBrowser відповідає у нас це TextView фактично. Нагадую, back – це, значить, кнопка назад повернення. Значить, реалізація натискання на кнопку буде така сама ж, просто буде фініш у нас. <clears throat> Закривати будемо цю Activity і повернемося на попереднє меню. От. Ну, а далі у нас вже є відмінності. Значить, нам буде необхідний так званий клас Battery Manager і екземпляр класу його. Як ми його отримуємо? Отримуємо ми його таким чином. Значить, методом getSystemService отримуємо, обираємо Battery Service і робимо cast до Battery Manager. Тобто змінна BM у нас це, значить, екземпляр класу Battery Manager. Ну, а далі можна поступити в різний спосіб. Можна отримати інформацію як по натисканню на кнопки. Ось тут теж закоментовано у нас це просто фрагмент коду, котрий спеціально залишив для того, щоб показати, що він буде показувати рівень заряду батареї. От. І можна зробити так, що ми будемо отримати цю інформацію постійно. Ну і давайте перевіримо, як працює ця частина, але ж для цього нам потрібно дати деякі пояснення. Значить, як працює у нас, ну, давайте, по-перше, подивимося в мережі, де це можна знайти. Так, це у нас, значить, хвилиночку. Так. Так. Десь я тут бачив. Так, це аналіз батареї. Так. Так, це теж про неї. Ось отут більше. Тут за частину температура батареї. Ну, в принципі, тут ну, все у нас, значить, розписано так, як потрібно, і його можна брати, ну, як так, за основу, і потім розширювати на інші параметри, котрі є. Ну і ось тут як це працює. Значить, нам для цього потрібно зорієнтуватися на певний, підписатися на певні повідомлення, а саме Battery Manager Action Battery Changed. Тобто змінився заряд батареї, під'єднали до чогось. Ну, всі такі речі ці контролюються ось цим. І Контролюється це broadcast receiver. Це клас, котрий перехоплює цей intent, тут за допомогою intent а це робиться, і виконує його в методи onReceive. Тобто, фактично, onReceive це є callback на ось ці зміни. Ну і далі ми можемо отримати, значить, інформацію про температуру. Значить, ось таким методом getInExtra. Ну, значить, екстра дані, тобто кожний intent взагалі, тобто, ну, теж той же самий, наприклад, виклад іншої activity, можна йому передати параметри методом putExtra, а get методом можна отримувати інформацію, котра передана. Ну, тут getInExtra означає, що буде отримувати число, а тип отриманих даних буде екстра температура. От. Ну і <clears throat> що тут головне? Значить, тут потрібно зважати на те, що які у нас етапи, скажімо, <clears throat> етапи життєвого цикла нашої activity. Ну, onCreate, то, що ми зробимо, це зазвичай, значить, коли activity створюється. А нам тут, оскільки воно буде виконуватися, ця штука в фоні, нам потрібно, значить, його контролювати ще в двох методах. А ці методи, вони у нас називаються onResume і onPause. OnResume, значить, це, значить, подія, котра наступає, коли значить, наш Activity відновлює роботу після якогось перериву. Наприклад, вхідний дзвінок це або щось таке. От. І створюється таке, що onCreate, потім виконується onResume. Коли уходить в фон наша Activity, ну, наприклад, той же самий вхідний дзвінок, то наступає метод onPause. І що тут важливо? Тут важливо, щоб не було так званої утечки пам'яті. От, нам потрібно, значить, припиняти роботу ось того, значить, у нас значить, метода, ото broadcast receiver, котрий у нас буде приймати дані, його треба тормозити. От. І, значить, то есть on resume ми будемо включати отой ресівер, а значить, коли буде закінчити, значить, на метод onPause будемо виключати. Тут робиться ці методи register receiver і unregister receiver. От воно.
Ось оці методи. Ну, а для демонстрації того, що я хотів показати, значить, якщо ми не будемо реєструвати, а буде заходити, тобто, коли ми будемо робити unregister, у нас може бути помилка. Тому нам потрібно для демонстрації трохи змінити код ось таким чином. Поставити його. Та що ж таке? Try. Try. Catch. Ну, тут не будемо обробляти. Просто напишемо, що якусь помилку. Можна, звичайно, її вивести кудись. Ну, нічого ми не будемо робити. От, чи зробити. Давайте log D.